Перше, що ти в себе вчиш, це ти от такий от покерфейс. От що б там не відбувалося, ти сидиш, дивишся на планшет, і там, якщо пілот летить, там, типу, бачиш от дерево, от лети на то дерево, ми десь там. От долетимо до дерева, <laughs> будемо далі вирішувати, типу, що летіти, як робити і тому робити. От, да, це є стресостійкість повинна бути. Я ж кажу, техніка дуже дорога, і якби втрачати її не хочеться. Буває всяке, да. Перше, що не можна, ну, це не можна хвилюватися. Тому ти сидиш при будь-якій ситуації, що б там не було, тобто, ну, там, знижайся, ну, давай будемо знижатися. Бувало таке, що ти вже, коли прям умови, ну, погані, то треба якісь компромісні рішення приймати. Тобто ти розумієш, що на висоті 900 метрів вітер дуже сильний, ти не можеш просто відійти навіть до ЛБЗ. Ну, доводиться трохи ризикувати, спускатися до 600, просто щоб вітер став слабший і ти точно повернувся, ну, щоб був шанс повернутися.